Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні нарешті буде черговий випуск книжкових новин. Вони вийшли трохи з запізненням, але цей випуск врятувала Ксенія Келлерман і її петличка, тому що моя, на жаль, зламалася, чи не знаю, що з нею трапилося, але вона перестала записувати звук навіть після того, як я поміняла в ній батарейки. Тож тепер <laughs> потрібна нова, але поки Ксенія позичила мені свою. А я вам, по-перше, нагадаю, що промокод dolli на сайті Vivat досі активний, і за ним ви можете отримати десять відсотків знижки на книги, які є на сайті Vivat, не лише книги саме цього видавництва, а загалом на книги, які є на їхньому сайті, але він не діє на акційні книги та книги за передзамовленням. Використовуючи цей промокод, ви підтримаєте трошки мій канал. А якщо загалом хочете підтримати мій канал і випуск щотижневих книжкових новин, то підписуйтеся на Buy me a coffee, на інші платформи, на спонсорство, все є в описі до цього відео. І переходимо безпосередньо до новин. Як завжди, на початку поговоримо про різні книжкові скандали. Перший не зовсім книжковий, а більш загальнокультурний, або команда культурного медіа «Тиктор», яке працювало як волонтерський проект, воно втрат... команда втратила доступ до своїх майданчиків, до сайту та соцмереж. І розповідають, начебто співзасновниця цього проєкту Ірина Стахурська вимагає в команди гроші за те, аби вона повернула їм доступ до сайту. І каже, що якщо вони не заплатять, сайт буде використовуватися на її власний розсуд. Звісно, команда не розглядає такий варіант, оскільки у них і грошей таких немає, бо це волонтерський проєкт, і це, ну, дивно платити в такому випадку людині, яка вас шантажує. Загалом це дуже дивна ситуація. Я, коли її побачила, я взагалі не могла повірити, що таке відбувається. І цікаво, чи зможе команда якось юридично вирішити це питання. І не зовсім срач, але цікава тема. У Фейсбуці почали обговорювати особливості перекладу українських книг на прикладі Локвуда від Абаби Галамаги, і читачка написала: «Чомусь бульбашка там ніколи не бульбашка, лише пузир, герої час від часу запрокидають голову, а не задирають, замість слова складка чи зморшка використовується виключно слово бганка, яке теж існує, але я ніколи не чула, щоб казали бганка шкіри на підборідді чи бганки одягу. Судому чи бурчання героїня відчуває не в животі, а в череві, і герої постійно зіпають замість крикнути чи гаркнути. У перших двох томах вони зіпали ледь не на кожному кроці». І в коментарях люди почали писати, що теж відчувають е, Маю таке дивне відчуття, читаючи деякі книги, також дитячі від видавництва Старого Лева, теж наводили приклади і мумітролів. Загалом напишіть, що ви думаєте про такі, про таку лексику у перекладах, чи хотіли б читати лише з сучасними словами, чи вам подобається таким чином збагачувати свій словниковий запас. І далі переходимо до новин книжкового ринку. В київських закладах поставили благодійні бокси, куди можна віддати свої вживані книжки для підтримки Зе Ес У. І книги можна також надіслати новою поштою. І раз на місяць ці, ці книжки продаватимуть на сторінці акції «Книга для зграї», і всі кошти передаватимуть нашій армії. Підписуйтеся на сторінку акції, там усі деталі, і ви бачите список київських закладів, де можна лишити свої книги. Одинадцятий міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал» оголосив про набір волонтерів. Подати заявку на приєднання до команди можна на сайті «Книжкового арсеналу» до четвертого червня. У міжнародній версії Букерівської премії переміг роман «Часосховище» болгарського письменника Георгі Господинова. І кажуть, що українською цей роман уже перекладають. Почалася реєстрація на наступну літературну гру від Перефарбованого лиса. Це команда подкасту, і в минулому випуску я вам розповідала, що вони запускають такий собі клуб довкола літературних ігор. Переходьте туди, аби послухати детальніше. І нова гра буде за інтермецо Коцюбинського. Вона пройде третього червня об одинадцятій годині в книгарні «Сковорода» на Сковороди. Не забувайте, що потрібно реєструватися, адже там обмежена кількість місць. Редакторка видавництва «Темпора», викладачка літературних курсів та експертка Шевченківської премії Богдана Романцова склала список «Література на літо» – грандіозний список мастріт книжок для українців і українок. Там є нонфікшн, класика та сучасна українська література. Багато книг я собі зберегла, і ви збережіть, бо там є багато чого цікавого, чого кожен, певно, знайде, що він ще не читав. У Vivat розпочали флешмоб «Читаю Vivat», і він триватиме до четвертого червня. Що потрібно зробити? Зняти всі свої книги Vivat, опублікувати в TikTok або в Reels в Інстаграмі, або просто зробити фото, пост в Інстаграмі, обов'язково додати хештег «Читаю Vivat» і тегнути видавництво. І так ви візьмете участь у розіграші чотирьох сертифікатів по дві тисячі гривень на книги видавництва. Ще одна новина про Vivat. Вони створили бокс із мерчем до книги Ірини Грабовської «Зірки і кістки». Я її саме зараз читаю, поки дуже захопливо. Розкажіть, чи ви читали і чи цікаво вам взагалі купувати мерч до книг. В бокс, який називається «Замок із кришталю», входить три листівки, гральні карти, сіль для ванни і свічка, і він коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
І поговоримо про новинки та анонси. І розпочнемо, як завжди, з української літератури. Наш формат перевидав книгу «Травам не можна помирати» Степана Процюка. Це книжка про отруєних радянським режимом людей. Тих, хто пристосовується, пише оди вождям, співпрацює з кагебістами і тих, хто навпаки бореться. Очима дуже різних героїв роману бачимо Україну, у якій не можна бути українцем, або співпраця, або діагноз і психлікарня. Я би дуже хотіла почитати цю книгу, звучить сумно, але це наша історія і дуже цікаво про це читати, особливо зараз. Книга коштує двісті дев'яносто п'ять гривень. У видавництві Старого Лева вийде дуже незвична книга Нелі Шейко-Медведєвої «Ніч остання. Апокрифи про зачаяних». В описі вказано, що це перша в українській художній літературі спроба зрозуміти і уявити роздуми і переживання улюблених учнів, сина людського, його матері та його переслідувача. Це захоплива глибока оповідь про людський вимір божественного, про змагу надії сумнівів, що й досі триває в думках людей, які прагнуть пізнати істину. Загалом не бачила ще таких художніх, можливо, книг, які ставали би популярними на релігійну тематику. Цікаво, як буде з цією. Вона буде орієнтовно за місяць і коштуватиме шістсот гривень, що доволі немало. У Vivat вийде книга Дари Корній «Пригоди Змія Багатоголового. Білі перлини для Білої королеви». А це друга частина, і до її виходу додрукують також попередню частину «Діти сонцівни і молодильні яблука». Це така дитячо-підліткова пригодницька історія про учнів школи семи вітрів. За передпродажем книга коштує триста тридцять шість гривень і вийде дванадцятого червня. У серії «Куб» від Апріорі вийшла нова книга Івана Багряного. А в збірці вміщені його Маруся Богуславка і Огненне коло. Дуже хочеться, бо саме цих творів Багряного я ще не читала, коштує чотириста дев'яносто гривень. І поговоримо про світову літературу. Комубук повідомили, що всі книги з десятої черги вийдуть а, в липні, і вони їх відправлять всім, хто підтримував. І а, продовжився термін, а, протягом якого можна підтримати їхні книги до п'ятнадцятого червня включно. У Vivat вийде кілька книг, які дуже хочу собі на літо. Перша так і називається по-літньому, це «Велике літо» Дженніфер Вайнер. Це історія про Дафну, успішну інстаграм-блогерку, яка пише про бодіпозитив та плюс-сайз. Шість років тому вона посварилася із найкращою подружкою, але раптом та запрошує Дафну на своє ідеальне весілля, і дівчина вирішує погодитися. Ціна за передпродажем двісті тридцять дві гривні. І друга їхня книга «Час для кохання» Голлі Вільямс. У книзі буде три історії, одні й ті ж герої, які незмінно закохуються, але різні перепони, через які вони не можуть побудувати стосунки. І саме на такі книги часто буває настрій влітку. Ціна передпродажу теж двісті тридцять дві гривні, і обидві книги мають вийти в перших числах червня.
У видавництва «Небо» вийшла книга «Погано спланована пригода» Ніколаса Геннона. Це підліткова історія про Арчера. Хлопець справжній дивак, і замість кота чи собаки в нього вдома живуть борсук, жирафа та страус, хоча це просто опудала, а в кімнаті є справжній переговорний пристрій. Хлопець мріє про далеку подорож, проте його мрії поки залишаються тільки мріями, бо на його шляху стоїть мати, яка дуже його опікає. Коштує книга п'ятсот шістдесят гривень. Також у «Небо» розпочався передпродаж книги «Чарівники невдахи» від актора Ніла Патріка Гарріса. Це історія про вуличного фокусника, який тікає, але не очікує, що знайде друзів і магію в сонному містечку Нової Англії. Ціна під час передпродажу чотириста шістдесят гривень, і книга має вийти в першій половині липня. У Фоліо вийде роман одного з провідних канадсько-єврейських романістів двадцятого сторіччя Мордехая Ріхлера «Версія Барні». Сюжет такий. Продюсер низькопробних серіалів розповідає про події свого життя, про три свої шлюби, єдиного друга, у вбивстві якого його підозрювали, про своїх дружин і дітей. Загалом я бачу, що це зараз такий популярний сюжет. Часто виходять такі книги, коли продюсер чи акторка, чи хтось на схилі своїх років розповідає історію свого життя, і загалом ці історії стають популярними. Ця книга має вийти в липні. У Темпорі триває передпродаж книги Ольги Токарчук «Мандрівка людей книги». Сюжет інтригує. У заїжджому дворі зустрічається дуже дивна компанія. Романтична куртизанка Вероніка, схильний до містицизму Маркіз, практичний банкір Деберль, німий хлопець Гош і британський джентльмен Берлінг. Троє з них відправляться у далекі краї по книгу, у якій вміщено всю людську мудрість. Ціна передзамовлення триста тридцять гривень, і книга має вийти на днях. І ще одна книга Ольги Токарчук «Емпосіон». Це історія про львівського студента Мечислава, який у тисяча дев'ятсот тринадцятому році приїжджає на сілезький курорт Герберсдорф лікуватися від сухот і не минає і дня від його прибуття, як у пансіонаті, де він оселився, стається нещастя. Можна замовити книгу за триста вісімдесят гривень. У видавництва Анети Антоненко можна передзамовити книгу «Історія ока» Жоржа Батая. Вона розповідає про еротичні пригоди двох молодих людей, оповідача та Симони, юнки, яка так відчайдушно прагне всього, що засмучує, що найменш помітний заклик почуттів несподівано надає її обличчю рис, що прямо вказують на все, пов'язане з глибинною сексуальністю. До прикладу, кров, задуху, раптовий жах, злочин – усе, що назавжди руйнує людське блаженство та чесність. Такий гарний опис, що не могла вам його не прочитати. Ціна передзамовлення сто сорок гривень і має вийти тринадцятого червня. І ще одне передзамовлення цього видавництва – оповідки для недолугих пияків Мішель Трамбле. Це фантастичні оповідання, написані автором, коли йому було від шістнадцяти до дев'ятнадцяти років, тобто в доволі юному віці. І автор зізнається, що написав ці новели, аби втекти від реального життя.
Я думаю, що я би хотіла почитати ці оповідання. Ціна передзамовлення сто дев'яносто гривень і теж має вийти тринадцятого червня. В Artbooks розпочався передпродаж книги «Ідеальний шторм» Дірка Райнгарта. Це кібертрилер, і головні герої – це група хакерів, розкиданих по світу, які познайомилися і потоваришували онлайн, граючи в комп'ютерну гру. Оскільки завтра, завтра, завтра від Vivat теж про а, комп'ютерні ігри, про їхніх розробників стала доволі популярною, то може ця книга теж здобуде певну популярність. Вони порушують закон заради правди і ризикують власним життям, аби пролити світло на діяльність одних із найбільших корпорацій світу, ненажерливих до грошей і байдужих до моралі. Ціна за передпродажем двісті шістдесят гривень, і книга має вийти тридцятого червня. У Темпорі вийшла книга Вілімовський Міленко Єрговича. Опис дуже прикольний. Він краківський професор на пенсії, що втратив дружину і залишився з хворим на туберкульоз кісток сином. Вона німкеня, яка втекла на край світу, щоб відкрити готель в горах на Адріатичному узбережжі. Вони мешканці глухого села на хорватському порубіжжі, сповнені забобонів і ласі до чуток і пересудів. Доля зведе їх усіх в одному місці і в один час, коли в далекому Страсбурзі під час футбольного матчу Бразилія-Польща польський нападник Ернест Вілімовський заб'є аж чотири голи у ворота бразильців. Коштує книга двісті двадцять гривень, я би почитала. У видавництві Старого Лева вийшла книга «Останній континент». Це шостий роман із підциклу про Ринсвінда Террі Пратчетта. Коштує триста п'ятдесят гривень. Італійське фентезі «Червоний арлекін» Роберто Річчі готують до друку у видавництві двадцять один. Всього у серії п'ять книг, а дві перші вже можна передзамовити, вони вийдуть п'ятнадцятого червня. Це книги про світ, де всі носять маски, де над усім панують забобони, а колір аури визначає, хто ти, де житимеш і чи взагалі житимеш. Можна передзамовити кожну книгу за триста п'ятнадцять гривень або дві за шістсот. І далі в нас буде блок графічних романів, коміксів і манг. У видавництво «Видавництво» розпочався передпродаж комікса Євгенії Кузнєцової та Софії Сулій «Коротка історія українського борщу». Опис класний. Цю книгу можна було б назвати «Одіссея борщу», якби Одіссей у своїх мандрівках ніколи не виїжджав за межі Київської області, а відповіді на фундаментальні питання життя і смерті шукав у капустяних базарних рядах. Ціна за передпродажем двісті дев'яносто гривень і має вийти в липні. Я загалом обожнюю оцю серію видавництва «Коротка історія фемінізму», «Коротка історія того-сього». Чекаємо коротку історію українського срачу, але про борщ теж дуже цікаво. У Мольфар Комікс вийде манга «Дівчинка з того боку». Це історія про дві країни – зовні, край, де живуть химерні істоти, дотик яких проклинає, та всередині – місцина, де мешкають люди. І саме в цьому розділеному навпіл світі з однієї раптової зустрічі непомітно починається маленька історія про тих двох, шляхи яких ніколи не повинні були перетнутися, і має вийти влітку. Також у Мольфар Комікс вийде ранобе «Психопас. Грішники системи». У ній буде вміщено а, два розслідування відділу карного розшуку Бюро громадської безпеки, і події тут відбуватимуться в майбутньому після дві тисячі сотого року, теж має вийти влітку. У Мальопус вийде артбук створення світу гри Hogwarts Legacy. Тут будуть ексклюзивні інтерв'ю з командою творців, концепт-арти, рендери та ілюстрації, які допоможуть більше дізнатися про створення цієї гри. Ціна передзамовлення тисячу вісімдесят гривень і має вийти восени. У видавництва «Наша ідея» можна передзамовити мангу «Сталевий алхімік том три». У ній пошуки філософського каменю для братів Елриків тривають, адже тільки так вони зможуть повернути собі хто частину себе, а хто весь фізичний вияв. Ціна передпродажу триста гривень і в наявності буде наприкінці червня, на початку липня. І останній блок новинок, анонсів та передзамовлень – це нонфікшн. У видавництві Старого Лева вийде репортажна книга «Камю має померти» Джованні Кателі. Ґрунтуючись на ретельному документальному дослідженні, автор будує сенсаційні гіпотези того, що Альбер Камю став жертвою навмисного спланованого вбивства ка де бе, і коштуватиме книга двісті п'ятдесят гривень, вийде орієнтовно за місяць. Також у видавництво Старого Лева вийде книга «Свобода в мережі. Як насправді працює інтернет». І вказано, що це ілюстрований посібник з протоколів, конфіденційності, цензури і адміністрування, коштуватиме триста п'ятдесят гривень. І ще один анонс від видавництва Старого Лева: вийде книга Соледада Ромеро Маріньо «Легендарні крадіжки від великого пограбування поїзда до викрадення Мони Лізи». У книзі буде представлена історія різних е- сенсаційних великих пограбувань, буде багато інфографіки, книга ілюстрована і коштуватиме триста п'ятдесят гривень, вийде орієнтовно за місяць. У видавництві «Дух і літера» вийшла книга «Подорож до країни Зе Ка» ізраїльського письменника Юліаса Марголіна. Це книга спогадів, у якій автор розповідає про свій п'ятирічний досвід ув'язнення концентра-, у концентраційних таборах Радянського Союзу, і коштує чотириста дев'яносто гривень ця книга. У видавництво Макса Кідрука «Бородатий тамарин» з'явилося два передзамовлення. Перша на книгу Майкла Бентона «Динозаври. Новий погляд». Розповідала про те, що вона вийде в одному з попередніх випусків. Вона має детально розповідати про життя динозаврів, і ціна передпродажу триста шістдесят дев'ять гривень. А друга книга «Верхи на шатлі» Майка Малейна. Це мемуари учасника програми космічних шатлів, і кажуть, що вона дуже іронічно, смішно написана. Ціна передпродажу триста дев'яносто дев'ять гривень. У видавництві «Наш формат» вийде книга «Погані самаряни. Міф про вільну торгівлю та невідома історія капіталізму» Ха Джун Чанга. В описі вказано, що це свіжий погляд та кілька вражаюче оригінальних речей про майбутнє глобалізації. Можна передзамовити за двісті вісімдесят вісім гривень, і книга вийде в серпні. В Артхас триває передзамовлення книги «Код творчості. Як штучний інтелект вчиться писати, малювати, думати» Маркуса де Сейтуа. Автор розповідає, як працюють штучні інтелекти, що генерують контент, і чи зможе штучний інтелект замінити людей творчих професій. Ціна передпродажу триста вісімдесят гривень і має вийти орієнтовно в червні. У видавництва Анети Антоненко можна передзамовити книгу Хорхе Луїса Борхеса «Приватна книгозбірня. Передмови». У ній зібрано передмови, написані Хорхе Луїсом Борхесом до книжок, які увійшли до його колекції.
зі ста обов'язкових до прочитання творів, проте автор не встиг написати передмови до всіх ста. Ціна передзамовлення сто п'ятдесят гривень і в наявності буде книга з тринадцятого червня. У Vivat розпочалося передзамовлення книжки британського журналіста Люка Гардінга «Вторгнення». Це репортаж про трагедію та руйнування, які принесли росіяни в Україну. Ціна передзамовлення двісті п'ятдесят шість гривень і книга має вийти десятого липня. У Апріорі вийшла нова книга у серії «Біографія». Це роман есей Романа Горака про Богдана Лепкого, і там має бути багато цікавих фактів, побудованих на документальних матеріалах про цю людину, і коштує книга чотириста двадцять гривень. Тож на цьому в мене з новинами все. Сподіваюся, наступні випуски будуть виходити вчасно. І нагадую, що можна замовити на сайті Vivat книги зі знижкою десять відсотків за промокодом dolli, а підтримати цей канал за всіма посиланнями в описі до цього відео. І пишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте про все, що я сьогодні розповідала. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося!